Понад двадцять чотири тисячі набоїв та більше як сотню гранат виявили торік службові собаки на блокпостах Харківщини. Про це повідомили у прес-службі Слобожанської бригади Нацгвардії. Сім собак отримали медалі за віддану службу. Ці собаки щодня оглядають транспорт, який перетинає блокпости, шукають зброю, вибухівку та наркотики. На одному з таких чергувань побувала Лариса Говина.
На блокпосту у Харкові несе службу німецька вівчарка Аморек. Обов'язки собаки – оглядати транспорт і шукати зброю та набої, каже кінолог Назар. Пес Аморек – один із семи службових собак п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії, яких два тижні тому нагородили медалями за віддану службу. Кінолог Назар каже, у парі з Амореком працює чотири роки. За цей час пес жодного разу в пошуку боєприпасів не схибив.
У нас був випадок, зупинили бус, ну, транспортний засіб. Ми з собакою, тобто Аморек пройшов по автомобілі і обозначив, скажімо, пасажирське сидіння. Водій стверджував, що там нічого немає. Попросили його підняти і виявили в нього більше полтори тисячі набоїв. І одна граната була в нього.
Разом із Амореком на блокпосту служить семирічний пес Джукі. Він теж має нагороди. До початку повномасштабного вторгнення Джукі був конвойним собакою і затримував злочинців-втікачів, розповідає кінолог Сергій. Каже, під час війни Джукі перевчили на пошук вибухівки.
Зараз з початком війни і зараз ну, великий потік машин. Ми два дні працюємо, і у нас наступний день це робота з собачкою. Ми покращуємо в штучних умовах навики її.
Понад двадцять чотири тисячі набоїв, більш як сто гранат та інших боєприпасів за минулий рік виявили службові собаки нацгвардійці на блокпостах Харківщини. Про це повідомили у прес-службі бригади. Кінологи постійно вдосконалюють навички собак, додають нові запахи, тренують їх витривалість, розповідає начальник кінологічної служби Роман.
Тренування проходять щонайменше п'ять разів на місяць, не менше чотирьох годин. Це також невід'ємлива складова, так як тренування мають проводитися, ну, систематично. Нагадуємо зразки запахів службовим собакам, коригуємо їх поведінку.
Роман каже, навантаження службових собак під час війни збільшилося, тому поповнюють лави Нацгвардії чотирилапими новобранцями. У січні в бригаді з'явилося двоє цуценят – Айс та Айва. Їх теж навчатимуть пошуку небезпечних речовин, говорить Роман. Лариса Говина, Денис Фатьянов, Суспільне новини, Харків.